Шуруп більше не тримається, зубочистка в бій. Якщо шуруп уже не тримається, розбовталася та дірка, є варіант, як вийти з цієї ситуації. Значить, беремо зубочистку, відломлюємо приблизно на різьбу самореза і вкидаємо її туди. Так само можна робити і з конформатами, і з всіма остальними саморезами. Получилося що? Получилася хуйня. Вкидаємо всередину декілька зубочисток. Все залежить від того, наскільки роздовбана дірочка. І зажимаємо. Красота! За допомогою зубочистки ми врятуємо любу тумбочку. Такі поради наваляться на тебе на моєму телеграм-каналі. Переходь у шапку профіля, підписуйся на мій телеграм-канал, буде цікаво і корисно.